Ділюсь дуже гарною проробленою роботою дівчинки, яка зі мною худла. Вона відразу купила на 2 місяці курс. Ось стартували ми з вагою 72,6 при рості 1,67 м і досягли 64 кілограми. Ось дуже старанна дівчина, вона проживає в Швеції, але це нам не завадило в співпраці, тому що працюю я онлайн. Звісно, були моменти, коли вага зупинялася, були проблеми з кишківником, не подобався якийсь раціон. Ось, але все адаптували і просто потихеньку рухалися, і у нас за 2 місяці мінус 8 кілограмів, 400 грамів. Далі скину вам її голосове, яке вона мені надіслала, і це найкраще в моїй роботі, коли чуєш такі